Добрий вечір, красна дзвінко. Отвори, пусти до хати. Сімсот хлопів є зо мною, а вже час би й вечеряти. Ми принесли срібла, злота, ми принесли меду много. Будем їсти, будем пити, отвори бо нам, небого. Це то ви там, славний Довбуш? Тися хочеш наливати, і я ти пива наварила, буде світ ся дивувати. Ей, даруйте, любку любий, що не можу вас пустити. Стефана ся от надію, як узнав би, міг би й бити. Що ти з своїм чоловіком? Стефанові я не раджу тебе й пальцем докинути. Отвори ми, я ти кажу. Я ж бо кажу, славний Довбуш, що сьогодні не отворю. А я піду на підсіння та й з дверима сам поборю. В мене двері тисовії, не злодіям до розлому. Що ти кажеш, гей, гадюко? Крикнув Довбуш гірше грому. Та й ухопить за одвірки, як солома всеся крушить. Двері гримли серед хати, аж набій тут вуха глушить. Ей, набою ж ти зрадливий, ей, набою ж голосненький, з капітана кров ся ліє. Впав капітан молоденький, впав, конає на мураві. Кров кип'яча трави росить, а капітан кличе хлопців, та й конає, та й їх просить. Як я, браття, вже загину, то зложіть м'я на топори. Занесіть м'я де найкраще, занесіть м'я в сині гори. Там, де люди не заходять, там, де пташки не співають. Там мене ви поховайте, най ляхи мій гріб не знають. А мій топір золочений в Дністер, Дунай затопіте. Нехай знають руські люди, нехай знають руські діти, що хто жінці в світі вірить, мусить марне загибати, як ваш Довбуш, ваш капітан. Йой, прости м'я, Божа мати. Чорногорі сонце сходить, Чорногора в світлі тоне, а в скалі там десь глибоко, там сова десь плаче, стоне. Але Довбуш її не чує, бо в могилі вже не чути ані пісню Довбушеву, ні флоєри слезні нути.